Відлякувач кротів L S дев'ятсот дев'яносто сім призначений для боротьби з кротами на городі, газоні, клумбі тощо. Площа дії відлякувача сягає тисячі квадратних метрів відкритого простору, що відповідає радіусу дії близько вісімнадцяти метрів. Відлякувач вкопується вертикально в землю до позначки і періодично вібрує. Ця вібрація примушує кротів з часом уходити якомога далі від відлякувача. Відлякувач має міцний алюмінієвий корпус. Кришка відлякувача має гумовий ущільнювач, що дозволяє герметизувати батарейний відсік і при необхідності повністю закопувати відлякувач в землю. Батарейний відсік відлякувача має висувну каретку на чотири батарейки типу D. Наявність такої каретки дозволяє легко міняти батарейки без викопування з землі всього відлякувача.